Доброго ранку, друзі! Сьогодні в нас 1 березня. І вчора, а точніше сьогодні ночі, Надюша з каналу «В'яжем з Надійкою», яка є організатором чудового спільного проєкту «Кольоровий рік», кинула кубики. І на березень місяць нам випав колір неймовірний, колір, який я обожнюю, колір, який надихає, колір, який, ще раз хочу сказати, що скоро, що вже весна. Це зелений. І я побігла в свої запаси і знайшла ось таку бобіну ниточку. Це 100% мериносик. Де купувала, не знаю. Тут є відв'язаний вже деякий фрагмент, який піде в розпуск, це однозначно, тому що це не те, що я хочу і <laughs> не те, що планується. А зв'язати я хочу з цієї ниточки собі пов'язку. У мене спортивний костюм зелений і пов'язочка, я думаю, буде супер. Я от це її вже розпочинала, але вона виявилася дуже така тоненька. Я тут брала в три складення. Справа в тому, що я її в'язала вже доволі давно. Я вже мала розпустити це все, але це таке. І в мене тоді не було моталки, і я в'язала в три складення від бобінки. Це доволі незручно. Так, а тепер в мене є моталочки, я собі сяду, перемотаю в стільки складень, скільки я забажаю, і буду в'язати пов'язочку. Це однозначно розпуск, і пов'язочка буде, швидше всього, англійською резинкою, бо тут в мене рис. А я не хочу рису. Ось так. Або просто лицевою гладдю. Не знаю, я ще не вирішила до кінця, яка це буде пов'язочка, але це буде пов'язочка в рамках цього спільного проєкту. Отож, я, можливо, це й не буду розпускати, бо тут в три ниточки, а можливо, розпущу і добавлю ще одну ниточку, або ще дві, і буде супер. Ну, про це я ще подумаю, але я вже відзняла вступ. Чому? Щоб не забути, щоб не розпочати працювати, коли є можливість, відсняла і все вже можу собі спокійно працювати і потім показувати вже результат своєї роботи. Отож, друзі, не перемикайтесь і побачите, що в мене вийшло в цьому проєкті. Нагадаю вам, що організатор Надійка, посилання буде під відео обов'язково.
І посилання на всіх учасників цього спільного проекту ви теж знайдете під відео. Тому завітайте і подивіться, яку зелену красу в'яжуть в березні вони. До зустрічі!
Друзі, за вікном вже майже кінець березня, а я все не можу відв'язати і відзняти відео в спільному проєкті «Кольоровий рік». Нагадаю, що березень місяць в нас зелений випав колір, і я вибрала ниточку бобіну, це 100% мериносик, і планувала з неї в'язати пов'язочку. Але щось пішло не так, і в мене в'яжеться, так от лице в мене, це міні-бактус. Так, саме міні-бактус. Але це ще не все. Вся історія йде в тому, що я вже один такий зв'язала. І зараз вам вставлю фото. Справа в тому, що фото не бактуса, а в гості до мене прийшла моя племінниця Олеся, і вона захотіла собі пов'язочку. Саме була така тепла, гарна погода, це були числа 15, 16, мені здається, березня, вона була в мене в гостях. Була дуже гарна погода, і вона захотіла пов'язочку. Так як в мене на той момент не було ні наявності, ні пов'язочки, ні це все одно треба час, щоб її зв'язати. Ми вийшли з ситуації, і я спробувала той міні-бактус, який зв'язала, зав'язати її на голову. І вийшло доволі непогано. Ми ще підправили кінчики, підправили хвостики. І зараз вам ставлю фото, як виглядає перший міні-бактус. Я його в'язала аналогічно, як цей, але в цьому бактусі я розпочинала з 6 петель, в цьому я 10 рядочків в'язала без прибавлень, а потім прибавлення робила в кожному шостому рядочку. В тому бактусі, ага, і ще тут виділяла одну петлю після крайньої, першу петлю лицевою я пров'язувала в лицевому ряді, а в виворотньому ряді я її просто перезнімала. Аналогічно з цієї сторони виходила ось така косичка. Мені дуже подобається такий, як айкорд по боку полотна. Ось таким чином я в'язала.
І я думаю, я вже була би її дов'язала, але справа в тому, що я знаходжусь не вдома і мені не вистачило ниточки. Мені не вистачило ниточки буквально ще на другу половину, навіть менше, ніж друга половина. Ось так, напевно, буде. Ось так. Тобто мені ще ось такий фрагментик треба відв'язати. Я думаю, що в перших числах квітня після стартів я відв'яжу і вже в квітні місяці ви побачите цей виріб. Розкажу по параметрах сантиметри, висота, скільки робила, до якого моменту. Прибавочки робила до 30 петель, з 6 виходила на 30, так, щоб орієнтувалася. І мені дуже подобається, що виходить. До наступних підключень. Ось, друзі, мій багатостраждальний бактус. Цей міні-бактус. Як в'язала? Набирала 6 петель, десь пров'язала рядочків, наверно, 15. Отут. Тоді робила прибавки з одної сторони в кожному четвертому рядочку. До комфортної мені ширини, які мені захотілося ширина, ось так, то робила. Виходила на 30 петель. Отак, я вам скажу, до 30 петель робила прибавочки. Тоді пров'язувала фрагментик рядочків, напевно, 12, пров'язувала без змін, а тоді не йшла на збавляння. Так само в кожному четвертому рядочку робила збавляння. Десь трошечки не і не в четвертому, але це не критично. Ось такий вийшов бактус. Хочу вам гарно скласти його. Так, ось так бактус. Так, зараз ми його зважимо, будемо знати, яка його вага. Бо самі цікаво. Так, вага 38 грам вийшло. І <laughs> я вставлю вам фото, як він виглядає в мене на шиї. Я вже його сьогодні одівала, мені дуже подобається. Саме для такої погоди, як зараз є, це ідеальний, <laughs> скажімо так, виріб. Нагадаю, що в'язала з бобінної ниточки в 5 складень, це 1400, здається, метрів в 100 грамах. Ниточка це мериносик. І це моя робота в рамках СП «Кольоровий рік», який організувала Надійка. Посиланнячко на всіх ви знайдете під цим відео. Отож,
Переходьте, дивіться, яку красу в'язали вони. А це мій звіт в рамках спільного проекту і за місяць березень. У нас березень був зелений, будь-який колір зелений, і в мене вийшов <laughs> ось такий бактус. Це вже, звичайно, другий бактус, я вам розказувала всю історію, але я задоволена результатом, буду з задоволенням носити цю красу. Отож, друзі, я вам всім дякую за перегляд, бажаю тихого, мирного дня і ночі і до зустрічі!